Серед пологих лісових схилів і стрімких річок розкинулося неймовірно ошатне місто з кришталево чистим повітрям. Це Трускавець – один із найвідоміших бальнеологічних курортів України. Історія Трускавця пов'язана з оздоровленням мільйонів людей, а його назва має безліч версій. Дехто припускає, що Трускавець – похідне від прізвища Трушкович. Є й інша думка. Буцімто назва пішла від польського слова «трускавка», що в перекладі означає «полуниця». Кажуть, що саме Трускавець був одним із перших європейських міст, де з'явилася ця солодка ягода. Але тут, як мовиться, є маленька неув'язка. Про полуницю в Європі дізнались тільки після 1712 року, і привезена вона була з Чилі французьким офіцером Фрезьє. А назва міста вперше зустрічається у 15 столітті. А ось те, що Трускавець – одна з найдавніших оздоровниць Європи, це підтверджений факт. На міській території зосереджено великі запаси мінеральних вод з 14 підводними джерелами та родовищами гірського воску озокериту. У радянські часи Трускавець набув статусу курорту всесоюзного значення і входив у першу трійку найвідоміших лікувальних установ. І все це завдяки лікувальній воді «Нафтуся». Жива вода, яка має унікальну структуру та особливий фізіологічний вплив на організм людини.
Нафтусю можна назвати королевою мінеральних вод тільки із-за того, що якщо ми говоримо про мінеральні води, в класифікації до цих мінеральних вод відносяться води, які містять солей більше 4 грам на літр. Нафтуся ж містить солей 0,8 грам на літр, тобто вона фактично є прісною водою, але за рахунок органічних речовин, яких міститься до 30 грам на літр, вона має виражену лікувальну дію. Вона впливає на роботу нирок, впливає на роботу печінки і жовчевого міхура. Ми ще використовуємо воду содова або гідрокарбонатна, як її правильно називати, східницького родовища. Вона олужнює організм, цим самим сприяє виведенню токсичних речовин і показана також при певних захворюваннях нирок, особливо при сечокислому діатезі.
Якщо, приїхавши до Трускавця, ви завчасно не продумали місце, де можна зупинитись на час відпочинку або лікування, то, звернувшись до Трускавецького інформаційного центру, вам нададуть необхідну інформацію.
Вони можуть дізнатися в інформаційному центрі про послуги, які надають оздоровниці міста, про вартість таких послуг, про екскурсії, про те, де можна проживати, де можна зупинитись, де можна відпочити, які послуги надаються в цілому санаторно-курортними закладами. Крім того, надається інформація в цілому по заходах, які організовані в місті Трускавець.
До Трускавця здебільшого йдуть люди, які мають проблеми з функціонуванням опорно-рухової, серцево-судинної, ендокринної систем. Кожному відпочивальнику тут запропонують низку корисних процедур: лікування мінеральними водами, фізіотерапевтичні методи оздоровлення тощо.
На сьогоднішній день багато пацієнтів страждають ще захворювання хребта, суглобів. Тому у нас є спеціалізований кабінет по лікуванню хребта і суглобів, сухе витяжіння хребта, тому що проводиться на кушетці. За допомогою спеціального обладнання під контролем лікаря фактично використовується біля 99 методик, які дають можливість проводити витяжіння шийного, грудного і поперекового відділу хребта, а також і суглобів.
Не менш важливою процедурою, яка застосовується при лікуванні бронхіальної астми, бронхіту і деяких інших захворювань, пов'язаних з дихальною системою, є спелеотерапія.
Розпилення солі проводиться за допомогою спеціального апарату шейкера, і контроль концентрації солі і самого розміру цих частинок солі в самій спелеокамері проводиться за рахунок лазерного датчика, який знаходиться безпосередньо в камері.
При вдиханні таких сольових субстанцій гальмується розмноження багатьох хвороботворних бактерій, а деякі знищуються повністю. Крім того, спелеотерапія сприяє виведенню мокротиння з бронхів та відновленню мікрофлори органів дихання. Це прилад для визначення метаболічного віку, який залежить від обміну речовин і загальних хімічних процесів в організмі. Якщо ваш метаболічний вік вище за хронологічний, значить стан вашого здоров'я гірше за середній. І слід застосувати низку заходів для прискорення обміну речовин. Наприклад, збільшити м'язову масу за рахунок споживання необхідної кількості білка і підвищення фізичної активності.
Звичайно, краще 14-денний курс. Ці 14 днів просто якби є початком для подальшої роботи над собою. Тобто людина вже розуміє, як треба робити, що треба робити. І коли вони стають на вагу і там по метаболічному віці мінус 5, мінус 6, мінус 7 років, це, звичайно, трошки також стимулює. Причому це заслуга, ну, можна сказати, на 40% наша, а в основному на 60% це заслуга самого пацієнта.
Донині Трускавці збереглися віли та пансіонати, де ще у 30-х роках минулого століття тодішні власники Трускавця Яроші приймали найповажніших гостей, серед яких були посол США, президент Туреччини та Естонії. Сьогодні ж будівлі функціонують у звичному режимі, зустрічають гостей та мешканців міста. Скористаємося нагодою і познайомимо вас із ще однією корисною процедурою – кедровою фітобочкою. Це винахід, який має багатовікову історію, адже в бочці з кедрового дерева в стародавні часи лікували багато захворювань. Нині фітобочка має компактний вигляд, але не меншу ефективність. Принцип її дії дуже простий. Це як міні-сауна, у якій є лава, що регулюється по висоті для максимального комфорту пацієнта. Він протягом 15 хвилин перебуває в кабіні, температурний режим підбирається індивідуально для кожного. У бочку занурене тільки тіло, у той час як голова на поверхні, і пацієнт дихає свіжим повітрям, що дозволяє зберігати гарне самопочуття.
Для інгаляції всього організму в лікувальних цілях.
Профілактика вірусних захворювань іде, і тому поступають не просто водяний пар, а трав'яний.
Ще однією із обов'язкових процедур відвідувачів курорту є вживання соку з пророщеної пшениці. Йдеться про спеціальний авторський сорт, який виведено в селекційних центрах і який використовується не для харчування, а для лікування.
До складу соку входить близько 70% рослинного хлорофілу. А хлорофіл – це рідкий кисень в натуральній формі, завдяки чому збагачується киснем наш мозок. Відповідно, покращується пам'ять, увага, енергія. На клітинному рівні відновлюється печінка, кишечник, понижає рівень цукру в крові, холестерину досить добре, значно підвищує рівень імунітету. Тому що ця одна порція соку 30 мл, вона по вітамінному складу еквівалентна 1 кілограму овочів. На соковижималці там на ситочку утворюється піночка, і ми рекомендуємо навіть ту піночку використовувати на масочки людям. Воно досить добре підсушує, воно виводить всі пігментні утворення. Навіть доведено, що має здатність затягувати рубці.
Процедура сухої вуглекислої ванни – це справжня революція в сучасній медицині. Аплікація вуглекислого газу, який має судинорозширювальну та анальгетичну дію, на тривалий час поліпшує кровопостачання мозку, серця й судин. Використовується для лікування загальних захворювань сечового міхура тощо. Сухі вуглекислі ванни рекомендовані дорослим усіх вікових категорій. Нещодавно у Трускавці розпочав роботу перший і єдиний на Західній Україні розважально-оздоровчий комплекс «Дельфінарій Оскар». Він розрахований на широкий спектр послуг – 6 дельфінів, 2 морських котики і привітна команда професіоналів, яка докладає максимум зусиль, аби всі відвідувачі, особливо малеча, були задоволені.
Окрім розважальних послуг, скажімо так, в нашому дельфінарії проводиться дельфінотерапія, що є такою процедурою психологічної реабілітації для діток і дорослих. Власне, ми працюємо з дуже широким спектром діагнозів, починаючи від дитячого церебрального паралічу, раннього дитячого аутизму і закінчуючи різноманітними проблемами опорно-рухового апарату, серцево-судинної системи.
Працівники дельфінарію розповідають, до них звертаються батьки дітей із різними вадами. Однак кожному малюкові тут прагнуть допомогти. Напрацьовані методики підтверджують ефективність дельфінотерапії у боротьбі з недугами.
Фактично за півтора року в нас є такі клієнти, які в нас побули вже по 4-5 разів. Тобто вони приходять, займаються, бачать результати, приходять до нас знову. У нас були випадки, коли дитина на наших заняттях сказала перше слово. Це дитинка, яка до 4 років фактично не говорила. У нас були випадки, коли діти, які були замкненими, які боялися навіть зайти в двері дельфінарію, виходили звідси, віталися за руку, там прощалися і так далі, тому подібне.
Цей комплекс – лише частина оздоровчої бази міста. Завдяки адміністративній реформі у місцевої влади розширилися можливості для подальшого розвитку соціальної інфраструктури.
Це бюджетна сфера, це лікарні, це школи, садки, це та ж сама інфраструктура. Ми фактично за один рік зробили більше, ніж за 5 років попередніх. Якісь проміжні речі появилися, і не хочеться збавляти темп, хочеться, коли от їздиш по курортах Західної Європи, дивишся, в тій же Польщі я такого аж над щось такого серйозного не бачу порівняно з Трускавцем. Нам трошки треба підтягнути ще рівень інфраструктури, зробити порядок з парком. І повірте, ми досить сильно будемо виглядати конкурентно спроможно порівняно з іншими європейськими курортами.
До курортного Трускавця приїжджають відпочивати та лікуватися люди з різних куточків України та зарубіжжя. Той, хто хоча б раз тут побував, прагне повернутися знов, щоб вдихнути повітря, яке пахне здоров'ям.
Трускавець дуже гарний. Я розповідаю про нього своїм друзям, щоб і вони тут відпочивали. Я і моя сім'я дуже-дуже люблять тут відпочивати. Особисто я тут втретє, а мій брат уперше.
В Трускавце я часто отдыхаю здесь со своей семьей, потому что здесь можно не только оздоровиться, но и найти развлечения как и для взрослых, так и для детей. Мне здесь очень нравится.
У Трускавці є дійсно класні санаторії, і кожен із них по-своєму унікальний. Також є дійсно вода Нафтуся, яка відома, мабуть, на всю Україну і не тільки. І якщо ви її один раз спробуєте у своєму житті, то точно ніколи не забудете. Також Трускавець – це, звісно ж, бути завжди у гарному настрої, бути завжди на позитиві, ну і підтримувати свою фізичну форму.
I love Трускавець!